І я думаю, що не пошкодували би бюджет.
Щодо кандидатів, давай згадаємо, хто ці люди, щоб ми могли їх назвати це.
Ну, наприклад, для мене там найбільш прозоро читається пан Фірташ в появі пана Куніцина в списку
Так.
партії "Удар".
Це колишній...
Це колишній керівник уряду Криму. Ця людина зараз є президентом футбольного клубу "Таврія", який фактично належить Фірташу, він спонсорується ним. Ця людина з'явилася в списку "Удар" напередодні з'їзду. Це кажуть люди з найближчого оточення лідера "Удару".
Угу. І він з'явився як лідер ветеранів Афганістану, наскільки я пам'ятаю.
Тобто ніхто. Ну, то це є публічна легенда для того, щоб пояснити появу пана Куніцина.
Ну, так, офіційна така точка зору. Угу.
Я не кажу, що пан Куніцин є, наприклад, втіленням там зла, але він має відповідний рейтинг в Криму. Він, можливо, посилює цей список, але треба називати речі своїми іменами. Він не мав стосунку до партії "Удар" фактично до старту виборчої кампанії.
Угу.
Там, або, наприклад, пан Рябікін, який став керівником Миколаївського осередку за кілька місяців або тижнів до.
Який він стосунок має до Фірташа?
Ну, до пана Фірташа він має стосунок, за моєю інформацією, вони просто партнери в цьому великому яхт-клубі, який знаходиться під Києвом, називається "Маячок".
Угу.
Ну, тобто людина теж мала дуже віддалений стосунок до політики. Я не кажу, що, наприклад, там є одіозний він чи не одіозний, але має бути певна логіка появи цих людей.